Всім привіт! Ще десь осінню в себе в Телеграмі я писав про проект iguverse, і тоді там можна було заходити абсолютно без вкладень. Далі на початку зими я отримав на АМА-сесії Common N F T, і в результаті певних помилок, відсутності розуміння, як правильно грати в iguverse, я майже знищив свою N F T, а потім досить багато часу і коштів витратив, щоб її відновити. І от на початку січня дві тисячі двадцять третього року, коли моя N F T вже була відновлена, я вирішив зробити такий експеримент. Змоделювати ситуацію, як ніби я от щойно зайшов в проект, вклав туди сто доларів на покупку Common N F T і дивитись, чи зможу відбити ці кошти та вийти в плюс, чи не зможу. Станом на сьогодні, хоча це відео можливо вийде трошки пізніше, пройшло двадцять днів і я заробив десь двадцять п'ять доларів. Кошти я стараюсь переводити в B N B, курс міняється постійно, тому дані не зовсім точні, але приблизно двадцять п'ять доларів вже зароблено. Що буде далі з проектом, я, звичайно, не знаю, але поки він працює, поки він розвивається, поки дає можливість заробляти ці монети, я буду це робити і буду надіятись, що вийде успішно завершити цей експеримент. Якщо вам це цікаво, то ставте лайк, якщо хочете бачити щоденні звіти, то підписуйтесь в Telegram. Ну і якщо є якісь запитання, то пишіть в коментарі.